Всім привіт! Сьогодні готуємо ліниві чебуреки. Для цього нам знадобиться лаваш та фарш. У мене фарш курячий з додаванням сушеного часнику, солі та чорного меленого перцю за смаком. Також буде смачно, якщо додати цибулю та вашу улюблену зелень. По бажанню можна покласти трохи натертого сиру. У мене це моцарелла. Намащую на лаваш тонкий шар фаршу, зверху посипаю трохи сиру, змащую краї лаваша водою або збитим яйцем і складаю навпіл, добре притискаючи по краях. Звичайно, фарш можна намащувати лише на половинку лаваша, але тоді сир буде тільки з однієї сторони. Робіть так, як вам зручно. В мене лаваш ось такий, одразу був невеличкими кружечками, але ви беріть будь-який, навіть квадратний, тому що на смак це ніяк не впливає. І тепер ми будемо готувати наші чебуреки. Можна їх приготувати кількома способами. На маленькому вогні, на сухій сковороді обсмажуємо з двох сторін до готовності. І ось такі вони вийдуть. Зараз покажу вам всередині. За рахунок того, що ми готували їх на невеличкому вогні, то фарш залишився соковитим, добре приготувався і навіть можна побачити, як тягнеться всередині сир. Також такі чебуреки можна готувати у духовці. Перед тим їх потрібно змастити молоком та яйцем і готувати 15-20 хвилин, в залежності від того, скільки буде готуватися фарш, який ви поклали всередину. І третій варіант – це збити яйце з молоком, вмочити туди наші лаваші та обсмажити на сковороді вже з олією. І ось такі гарні, смачні, рум'яні, ліниві чебуреки в нас вийшли. Обов'язково спробуйте. Тому, якщо вам подобаються такі відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!